Вітання всім нашим підписникам. Вас вітає Ля Авто Вінниця. Свіжопригнані автомобілі з Німеччини. Купляємо, доставляємо особисто. Хочу вам нагадати, якщо ви не встигаєте придбати наші автомобілі, які виставляємо на нашому каналі, нажміть колокольчик і ви будете першим сповіщені про те, підписуйтесь на наш канал, коли ми виставляємо нове відео. І так, до вашої уваги, народний автомобіль користується колосальним попитом. Skoda Octavia п'ять в рестайлінговому кузові з один і шість ем пі ай народним мотором. Дуже збережене домашнє авто від першого єдиного власника. Автомобіль має повну сервісну історію до сьогоднішнього дня на офіціальному сервісі Шкода. Ми далі це все розглянемо в відео. Автомобіль максимально збережений кузов має та приємну комплектацію. На оригінальних титанах кованих, резина Hankook, все сезонна. І так, проведемо в даному відео детальний огляд даного автомобіля. Пошкоджень по кузову немає, корозії немає, автомобіль на парктроніках, мотор один і шість ем пі ай, автомобіль дві тисячі дев'ятого року. Ну, зовнішній вигляд прям ефект вау єсть. Нагадаю, що це самий продаваємий колір даного автомобіля, а також інших марок. Люди люблять, тому що він не маркий, не потребує особливого обслуговування. Все в зазорах, всі заводські наклейки присутні. Гарна дуже резина всесезонна, Hankook, ціленькі пороги, корозії в слабких місцях немає. Оптика вся рідна, бампер в зазорах, противотуманки, капот не висічений. Нагадаю, автомобіль має двісті тридцять шість тисяч пробігу, стопроцентного обслуговування на Skoda Service. Я не знаю, як з таким пробігом можна було так зберегти авто, враховуючи, що авто не фарбоване і немає сколів на капоті. Дуже свіже доглянутий автомобіль. Гарна дуже резина, зверніть увагу. шістнадцять диски. В слабких місцях взагалі відсутня корозія. Автомобіль без Д Т П. Слабке місце в Шкод – вздуття краски на порогах. Тут такого немає. Зверніть увагу на чистесенькі прийоми. Жоден болтик по авто не крутився. До речі, автомобіль, далі показую відео, має всі відмітки щорічної перевірки стану лакофарбового покриття на офіційному сервісі Шкода. Тому, хто бажає, може користуватися популярними сайтами перевірки стану автомобіля. Також може заїхати до офіціалів з ВІН-кодом і перевірити дійсно пробіг та стан даного авто. Парктронік круговий, справний.
Шкода користується попитом завдяки простому мотору один і шість ем пі ай, улюблений народний, в здоровенному багажнику, недорогій експлуатації автомобіля по обслуговуванню, шикарному великому кліренсі, гарних приємних комплектаціях. Салон повний трансформер, сідушки складаються, місця тут багато, можна спати в салоні, вести холодильник. Все в заводських швах, всі заводські точки по автомобілю присутні. Жодна деталь кузова по автомобілю не крутилась, не знімалась. Зверніть увагу, ніякі Д Т П по автомобілю не було, все в заводському стані. Резина Continental, оригінальна заводська, заводський комплект. Все присутнє. В автомобілі працює абсолютно все. Купували особисто власника в Німеччині, доставляли своїми евакуаторами. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку на станції техогляду перед тим, як виставлятися у продаж. Тому, купуючи у нас авто, можете бути впевненим, що авто доїде в будь-яку точку України та Європи без технічних зауважень. Так само у нас присутня доставка автомобіля по Україні, тому ми впевнені в своїх автомобілях на сто відсотків і самі ж на них їздимо при доставці. Це безпека як і наша, так і ваша. Реально це авто дуже хочеться знімати з усіх ракурсів, так як він має дуже солідний вигляд. І так, нагадаю, двісті тридцять шість тисяч пробігу по Шкоді офіційній. Багато чи мало це вирішувати тільки вам, але при наявності повних пакету документів для перевірки автомобіля і враховуючи, що один власник салону і весь час до сьогоднішнього дня офіційне обслуговування таких автомобілів, я вважаю, одиниці, і для даного авто це маленький пробіг. Автомобіль готов до будь-яких перевірок, С Т О, діагностики, автоподборщиків. Запрошуємо, всю інформацію надаємо. Зверніть увагу на стан керма, перемикання світла в них часто затираються, тут в порядку круїз-контроль, сидіння взагалі не затерте, чистенький потолок, не провалений, не прокурений. Автомобіль на кондиціонері, на акустиці, не порваний перемикання передач, не затертий ручник. Автомобіль виглядає, якби я от закрити всі ті документи, які там лежать, е, очі, я би сказав, би, що тут пробігу десь сто двадцять - сто тридцять тисяч. Немає ніяких е, потертостей, як ні по кузову, так ні по салону. Чистенькі дуже пройоми. Корозія так само відсутня.
На оригінальних ковриках, заднє сидіння. Попит на рестайлінгову Шкоду, я вважаю, найбільший зараз. Скло рідне. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість ем пе і, лобове скло так же само рідне. Це велика рідкість для автомобілів з Німеччини, так як вони проходять щорічні техогляди. Якщо на автомобілі присутні на лобовому скло, е, склі царапини чи тріщини, ви не пройдете в Германії техогляд, тому в дев'яносто відсотків випадків автомобілів, е, лобове скло, яке приїжджають з Німеччини, замінене. Так, пройдемося по документах. Щорічні техогляди присутні з фіксацією пробігу. Фіксація пробігу при покупці даного автомобіля. Зверніть увагу, сервісна книга, два ключі. Сервісна книга з моменту покупки двадцять другого десятого нуль дев'ятого. Все по офіціалах від єдиного власника. Всі наклейки, відмітки Шкода, абсолютно все по Шкоді. І от знайшов такий цікавий пункт. Перевірка при переводі на український з німецького, перевірка стану лакофарбового покриття. Інспекцію проходив щороку при кожному техогляді. Повна сервісна історія про обслуговування автомобіля до сьогоднішнього дня. Шкода, вживаний автомобіль, який дві тисячі дев'ятого року обслуговувався на офіціалів, це дуже велика рідкість. В основному можете знайти там від сімнадцятого року автомобілі, які обслуговуються довго на офіціалах. Но знайти автомобіль дев'ятого року це, ну, у нас перший раз який автомобіль. Бо зазвичай автомобілі там п'ять-десять років обслуговуються на офіціалах, а далі вже в гаражних, щоб дешевше було. А тут людина не жаліла коштів на автомобіль, тому все офіційно. Останній заїзд на сервіс у двадцять третьому році, двадцять дев'ятого березня. Були всі відмітки, яка інспекція проходила, і по Шкоді все підтвердження є. Проведемо перевірку підкапотного простору та підведемо підсумки огляду даного автомобіля. Автомобіль завівся з півтику. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Клімат справний. Оптика вся рідна, вся по Шкоді. Жоден болтик по авто не крутився. Корозії в слабких місцях на підкапотному просторі відсутня. Всі заводські уплотнителі на місці. Кондиціонер справний, компресор вмикається. Якраз вмикнувся. Компресія є. Мотор не димить, не троїть, не сапунить. Дивіться, як все чистенько, без корозії, все на місці. Бампер не знімався, слідів зйому на звізді шерифа тут на кріпленнях немає. Volkswagen A G, V A Group.
Свіжий акумулятор, варта. Все в заводських швах. Збережений обезшумка чи як капоту, вона без пошкоджень, не порвана, не вигризена. Автомобіль, повторюсь, дійсно виглядає в рази два менше, ніж заявлений пробіг. Кондиціонер справний, працює, холодить ідеально. Кондиціонер вимкнули. Магнітола справна. Склопідіймачі справні. Парктронік виводиться на цей екранчик. Зверніть на шагрень керма. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду нашого оновлення. Народний автомобіль Skoda Octavia A п'ять один і шість M P I. Рестайлінгова версія вже. Випускалася з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі дванадцятий чотирнадцятий. Парктроніки, кондиціонер, склопідіймачі, ковані титани на гарній резині. Кузов максимально збережений, без Д Т П, скло лобове рідне. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, заводські наклейки присутні, шикарний колір. Пошкоджень, царапін, м'ятін по кузову немає. Можлива доставка до вашого дому. Купляли особисто від першого єдиного власника. Автомобіль має повністю сервісну історію. історію. Кому цікаве дане авто, звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону. Ціна даного авто буде вказана в даному відео, в описі даного відео, а також за номером телефону. Не зволікайте. Ціни на автомобілі мають рости з першого вересня, це всі знають. Гарне авто знайти дуже важко, а продати дуже легко. Тому, кому цікаве дане авто, запрошуємо на огляд або телефонуйте за вказаними номерами. Достойний вид автомобіль дійсно має, і зверніть увагу на стан кузова. Він взагалі без корозії, з рідним лобовим, ніяких зауважень нема. Оля Авто Вінниця. Ми приганяємо з Німеччини з дві тисячі дванадцятого року. Автомобілі від власників максимально існуючі збережені.